Отак береш, акуратненько, біля корінців, біля корінців забивай, отак. Молодець.
Ольга Зам'ятіна та Людмила Дацько разом пораються на клумбі біля свого нового помешкання. Дівчата оселилися в одній із квартир будинку підтриманого проживання. Його у Крищинцях Тульчинської громади відкрили при тутешньому реабілітаційному центрі. Виконувачка обов'язків директора центру Наталія Іванишина каже, у будинку селять їхніх клієнтів.
У нашому закладі ми надаємо соціальну послугу соціальної реабілітації. Ми готуємо наших клієнтів до життя у соціумі. Але оскільки там їх багато, то їм потрібно відокремитися і навчити жити самостійно, так як вдома. Тому виникла така ініціатива створити будинок підтриманого проживання, де наші дівчатка будуть навчатися самостійно готувати їжу, закуповувати продукти, планувати свій робочий день, складати розпорядок дня, ремонтувати свій одяг, прати, прасувати, ну і робити все те, що ми робимо вдома.
Під будинок підтриманого проживання переобладнали колишній гуртожиток для викладачів. У помешканні три квартири. Одночасно в будинку може проживати 8 осіб. Договір із мешканцями укладають на рік, каже Наталія Іванишина.
Вони залишаються клієнтами нашого центру. Вони просто отримують іншу послугу, яка називається соціальна послуга підтриманого проживання. Вирішується за ініціативою клієнтів. Якщо за рік вони ще не навчаться повністю або не буде у нас соціального житла для них, ми продовжуємо з ними договір і вони продовжують жити тут і надалі. Комунальні послуги сплачує наша комунальна установа. Дівчатка тут тільки будуть купувати собі продукти харчування і засоби гігієни, які їм необхідні.
Ольга Зам'ятіна та Людмила Дацько поселилися в однокімнатній квартирі. Тут дівчата мешкають вже тиждень, каже фахівець центру Ніна Дудник. Жінка допомагає дівчатам адаптуватися в нових умовах.
Бери помідорку і криши на досточці, так тобі буде зручніше. Да.
Добре.
Так, молодець, відрізаю цю спинку. Навчаю їх, як от там приготувати одну чи іншу страву, казати. Вони багато вміють уже у нас робити, але все рівно є недоліки, на які треба звернути їхню увагу.
Ользі Зам'ятіній 36 років. Жінка має другу групу інвалідності та помірну розумову відсталість. До Крищинецького реабілітаційного центру, розповідає, приїхала в лютому 2021 року.
Тут хорошо, тут ми спокійні і ми можемо, яка думати тільки про те, щоб ми вийшли поскоріше в соціум, в своє життя, як кажуть. У нас є вихователі, які нас вчать і їсти варити, і це прибирати, і на городі, ну, для свого це до блага, що ми мусимо своє, не чуже, а своє.
З серпня Ольга ходить на роботу, працює комунальником.
Офіційно я вже роблю. Території прибираю, там це ходжу кожен ранок у 8 часов на роботу і до 5 часов на роботі.
Вона по хазяйстві годує, як прибирає, поки я на роботі. А потім ми разом орієнтуємося, що треба зробити.
Сусідка Ольги по квартирі Людмила Дацько каже, нова оселя подобається. Дівчині 24. Вона клієнтка реабілітаційного центру з червня 2021-го.
Тут тихо, спокійно, бо ніхто не кричить, ніхто не бігає. Коли я не стомлюся, то можу вставати, коли не зможу, то відставляю його в сторонку.
Ходити на закупи дівчатам допомагає соціальна працівниця Наталія Кирильчук.
Ходимо, допомагаємо їх, щоб вони адаптувалися в магазині, якщо можна купити для себе. Коли маємо змогу, ми їдемо в Тульчин, тому що нам треба їх навчити, щоб вони користувалися банківськими карточками, знімати собі гроші потім на подальше прожиття.
За 2 місяці заселять і дві інші квартири, каже Наталія Іванишина. В однокімнатній проживатиме дві людини, у двокімнатній – чотири. Це теж будуть клієнти їхнього центру. Таких на тепер 31. Зараз ці квартири умебльовують. Загалом на ремонт будинку підтриманого проживання, за словами Іванишиної, з обласного бюджету виділили 3,5 мільйони гривень. Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.